Ромку з Винник.
Е, я знаю. <laughs> Добре. Е, Романе, а ну, з ким прийшли?
З цією чарівною блондинкою.
Ну, беріть ту блондинку сюди. О. Ідіть, будете допомагати, а як ви собі думаєте? <laughs> Так, добре. Так, як звати?
Богдан.
Богдане, з ким прийшли? Де дружина? Де стоїть сирота? Ходіть, недовго ваша музика лунала. Хотіли побути самі трохи. Добре, є. Я так зрозуміла, що у нас дві сімейні пари, і у нас буде Краматорськ і е, Львів. О, тако, Вин, Краматорськ і Львів, Львів і Винники. Во, бачите, на, так, будемо разом. Окей, від, відстрілюватися. Е, скільки разом вже в шлюбі?
Вісімнадцять.
Серйозно, вісімнадцять, вітаю. <laughs> Вітаю. <laughs> Так, скільки е, років разом в шлюбі?
Вісімнадцять.
Та що таке вісімнадцять? <laughs> Слухайте, які ви молодці. Ну що, хлопці, ви все одно нас не переплюнули, бо ви вже тридцять.
Вже тридцять, так.
Поплескайте, бо він має файні нерви.
Е, Шановні, не бійтеся, тут є слова на- напечатані. Хто хоче знайому пісню, і ой, чорна се чорна, Марічко Чечері і далі.